Так, всім привіт, всіх вас вітаю на своєму каналі, і ми продовжуємо наш детальний огляд колоди Таро Гармонія. І наступний аркан, це восьмий аркан, і тут в цій колоді це аркан правосуддя, юстиція. Цю карту намалював сам Фіцпатрік. І юстиція стоїть в червоних одежах, в руці вона тримає ваги, тобто уважно зважує всі факти та обставини, перш ніж прийняти рішення. І в її руках ми бачимо є меч, і він оголений, да, він витягнутий з ножен. І ми розуміємо, що Феміда готова нанести удар, і вона не зав'язаними очима. Тобто вона справедливо і все бачить, і закон свій встановлює за покликом свого серця. А, треба все ж таки, однак, пам'ятати, що восьмий аркан Юстиція – це не про кармічні закони, і це про невселенську справедливість. Карма в нас працює в шістнадцятому аркані, в юстиції у нас працюють суспільні норми та закони. Ну, наприклад, да, людина влаштовується на роботу і хоче знати, що її там чекає. То ми трактуємо не як буде вам все по вашій кармі, <laughs> а ми кажемо, що, скоріш за все, все е, ну, ваше працевлаштування буде офіційним. І ясно, що юстиція – це не в якому разі не вищий суд, це суд все ж таки людський, і це наші людські закони. І відкриті очі Феміди нам натякають, що закон працює, і він на нашому боці. Ну, час доби тут зображений, як ми бачимо, день. Квітів, да, тут особливо немає, є якісь рослини, але щось точніше ми не можемо сказати, тільки час доби. Так, ось такий в нас восьмий аркан. Наступний, наступний в нас аркан – Відлюдник. А, Україна, як ми знаємо, да, який ілюстрував книжки, в нього немає такої ілюстрації. Тобто цей аркан, знову ж таки, зобразив сам Фіцпатрік. А тут ми бачимо, що зображена абсолютно аскетична людина, яка знаходиться у печері. Він, наш відлюдник, він зрікся всього. Внизу ми бачимо, ось тут в нього лежить книга. І це говорить про те, що людина шукала знань, він все перечитав і зрозумів, що людські знання, вони не абсолютні.
І вони не повні, тобто є щось, що неможливо осягнути, щось, що вище. І відлюдник, він у молитві пристрасно просить вищі сили, да, відкрити йому істину Всесвіту. Оцей смолоскип, да, отут який зображений, це ну, символічно ліхтар, яким класичний відлюдник, да, підсвічує свій шлях. Череп, ось тут він намальований, це вказівка на те, що наше тлінне життя – це метушня, і все перетвориться рано чи пізно на попіл та пил, все помирає, все має свій кінець. І якщо ця карта, наприклад, випадає на стосунки, то це вказівка на те, що людина зосереджена на духовному аспекті кохання. Якщо, наприклад, це питання бізнесу, то ми розуміємо, що грошей по цій карті немає. Тут ми бачимо прагнення людини до духовного зростання, а не до матеріального. Місяць, як ми бачимо, да, тут у нас спадаючий, тобто це завершення якогось циклу, і рослина, яка тут збоку теж намальована, це паслін, а він має такий гірко-солодкий присмак. І це є символом харчування або насичення душі оцього відлюдника. Відлюдник, він же ж знає смак справжнього життя, він прожив певний досвід. І, до речі, от він нам зустрічається на карті Ієрофант. От подивіться, ось він. Ось оцей відлюдник. От. І тут ми бачимо, як оцей відлюдник шукає істину а, в релігіозному егрегорі. Від Ієрофанту до відлюдника наш герой пройшов так певний шлях, і ми бачимо, що його одежа вона зношена, що взуття вже в нього відлюднику відсутнє, але він все одно не заспокоївся, він все одно продовжує шукати істину. Так, час доби. Тут все ж таки, ну, як ми розуміємо, ніч, місяць у нас спадаючий, і це десь серпень-вересень, це час, коли квітне паслін. А, по цій карті ми бачимо, що ситуація завжди доходить свого кінця. І ще треба, хотіла звернути увагу на тростину, да, ось вона отут от зображена. Це як символ опори, це своєрідна така милиця, да, для відлюдника. Але дивіться, він відмовився від цієї опори, він відмовився від цього ресурсу. Відлюдник у нас, по суті, відмовляється від ресурсу, Тому що його переповнює жага до пізнання. І він от зараз сконцентрований на молитві і зайнятий налагодженням каналу з чимось вищим, ну, з Богом, да, з вищими силами, називайте як завгодно. І пристрасна молитва, вона рано чи пізно допоможе йому вімкнути таке потужні усвідомлення, і він все ж таки знайде свою істину. Ось такий дуже цікавий, дуже глибокий аркан, він мені дуже імпонує. Так, наступний в нас аркан – це Фортуна, колесо фортуни. А, тут зображена ілюстрація вже Крейна. І ця ілюстрація до книги «Квіткове весілля», і вона була розміщена на титульній сторінці. І цитат тут і написів ніяких не було. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо гарну дівчину. Вона в білих одежах, да, це наречена, яка зайнята плетінням віночка з фльор-деранжа. Хто не знає, фльор-деранж – це квітки апельсину. А поза нею сплетається вінок по колесу з дзвіночків. Да, ось тут ми його бачимо. Поруч, опершись, стоїть таке маленьке янголятко, да, маленький амурчик, зі стрілами він, до речі, і він споглядає за цим процесом плетіння. В тисяча вісімсот сороковому році королева Англії Вікторія одягла вінок з фльор-деранжа на власне весілля з принцем Альбертом. І тим самим вона започаткувала традицію одягати весільні віночки з квітів. А на той час навіть була поширена, да, таке, було поширене, вірніше, таке прислів'я збирати квіточки апельсину, що означало шукати собі дружину. Плетіння віночка – це певна концентрація. Людина готується до якоїсь важливої події у своєму житті. І ця подія, що викликає радість, стан щастя, це свято душі, це єднання двох сердець у коханні. І в Англії дзвіночки ще їх називають дзеркалами Венери. Є така легенда, і згідно цієї легенди, в Венери було дзеркало, яке будь-кого, хто подивиться в нього, відображало красенем, да, або красунею. І це дзеркало Венера загубила. Його знайшов пастух, подивився в нього, побачив себе красенем, і Венера послала маленького амурчика, свого помічника, щоб забрати дзеркало. Але пастух відмовився повертати це дзеркало господарці, і тоді амурчик стрілою поцілив у його руку, і дзеркало впало з рук та розбилося на тисячу частинок. І на місцях, де впали осколки цього дзеркала, проросли дзвіночки. Колесо фортуни, воно каже, що своє щастя треба готувати заздалегідь. Кожен день робити дрібні маленькі дії, сплітаючи віночок кохання. І тоді з цього віночка вийде справжнє колесо фортуни, що перетворить твоє життя. Великі справи, вони народжуються з дрібниць. Шлях складається з тисячі кроків. І важливо оволодіти мистецтвом маленьких кроків, адже вони складають наше майбутнє. Тобто твоя доля, фактично, вона в твоїх руках, і Всесвіт, він насправді дуже-дуже справедливий. Ось такий основний сенс цього аркану. Ну, час доби тут день, да, і це початок червня. Ось такий цікавий, красивий аркан. Так, наступний. Ось дивіться. Це в нас аркан одинадцятий, це сила. Ця ілюстрація з книги Марі Катрин Донуа «Історія принцеси Ясної Зірочки і принця Мілана». Цитата у книзі до цієї ілюстрації наступна. Значить, з'явився вогнедихаючий двоголовий монстр, але, побачивши свою жахливу постать, багаторазово відбиту дзеркалами принця, він сам злякався. Він зупинився, гнівно дивлячись на принця, очевидно оточеного драконами, і, злетівши, зник у глибокій прірві. А, ну, ось така цитата. Значить, в цій казці у принця було завдання зірвати яблучка, що росли на дереві, який охороняв цей дракон. Ось ці яблучка. Принц Мілон, да, він зрозумів, що в нього взагалі-то недостатньо сил, щоб здолати цілого дракону. І тому він скористався силою свого розуму, він застосував хитрість і таким чином переміг дракона, да, тобто показав цього дракона в своєму дзеркалі.
І якщо ми беремо класику, да, то в класиці карта сила – це про якесь упокорення, це про приручення. То ось тут сила – це про перемогу за допомогою особистих розумових навичок, а не якоюсь фізичною силою. А час, який зображений на карті, ну, ми бачимо, що це день, пора року – це кінець літа, це початок осені, пора, коли зріють яблуки. І коли оцей аркан він упадає у ворожінні, то ми розуміємо, що в даній ситуації треба застосувати хитрість і ні в якому разі не ламати, да, <laughs> напряму під себе обставини, які склалися навколо. Ось такий дуже цікавий, дуже глибинний аркан. Так, наступний аркан, ось він у нас повішений. Значить, такої ілюстрації в Крейна теж немає, тобто цей аркан знову ж таки малював Фіцпатрік, але цього персонажа Фіцпатрік він взяв у Крейна. Тобто ми ще побачимо, він зустрічається в аркані вежа, тільки трошки по-іншому він виглядає. На карті зображена повня, да? Ось тут ми бачимо повний місяць. Тобто ситуація по цій карті, ми розуміємо, вона знаходиться в самому розпалі. Герой потрапив у пастку, і ця пастка застала його зненацька, ну, да, судячи з виразу його обличчя. А тут, наче вищі сили хочуть сказати цьому хлопцю, а ну зупинись поки, да, і повиси, подумай, усвідом, що взагалі відбувається. І на колінці, да, ось цього хлопця, ми бачимо, що є дірка, і взагалі весь такий одяг в нього трошки такий розірваний, пошарпаний. А ми, ну я не знаю, може хтось чув, може ні, але є такий вираз, він називається «благородні латки». Справа в тому, що в п'ятнадцятому сторіччі дуже часто ставалися випадки, коли заможна людина зі знатного роду могла стати жебраком, втратити своє багатство, ну, через різні причини. А у людини, яка мала благородне походження, було упередження, що на свій одяг ця людина, да, ніколи не поставить латки. Тому що коли ти ставиш латку, це означає, що ти зламався, ти змирився зі своїм жебрацьким таким положенням.
А заможні люди вважали, що бідність для них – це якесь тимчасове положення. І у таких е, людей, ну, завжди було дуже багато гордості. І дірки на одязі – це такий їх протест проти обставин у житті. Дерево, яке ми бачимо ось тут зображено на карті, воно символізує собою застарілі принципи. Тобто людина зависла у своїх застарілих поглядах, упередженнях і не помічає чогось прекрасного, що людину взагалі оточує по життю. І ось ці маленькі квіточки, да, які отут тут намальовані, вони символізують ось це прекрасне. І вищі сили, да, таким чином промовляють. Ти кудись, хлопче, не туди йдеш. Тобі треба повисіти, застигнути, поспостерігати. І дивіться, в цій карті взагалі немає стану жертовності. Тут людина не примирилася зі своїм положенням. Тут є супротив обставинам. Він кричить, він, можливо, кличить на поміч, да, ну, судячи з його обличчя. Але вищі сили хочуть йому показати, що існує ще новий кут зору. І квіти, ну, як я вже й казала, це символ нового вектору, коли, куди можна дивитися і рухатись. Тобто вся ситуація на цій карті, вона промовляє, тобі дається певний час, будь ласка, зупинись, подумай, інакше тебе обов'язково буде чекати, чекати вежа в шістнадцятому аркані, і карма, вона все одно відбудеться. Хочеш ти цього, не хочеш, все одно так буде. Ось такий аркан, наступний. Дуже цікавий аркан, аркан смерть. І от, е, як правило, <laughs> да, деякі там тарологині, чому я кажу, що тарологи, тарологині знецінюють цю колоду, тому що коли бачать оцей тринадцятий аркан, ну, одразу, ну що це за смерть, ну тут взагалі нічого не зрозуміло, але я ж кажу, що треба звертатися завжди до першого джерела, і тоді ти розумієш структуру колоду, все ж таки треба досліджувати і вивчати. Отже, побачили, да? Не зрозуміло, що тут саме зображено. А тут зображена ілюстрація до книги, яка називається «Квіткове весілля». Ну, і ясно, що це ілюстрація Крейна. Цитата тут така. Але, на жаль, який гвалт почався, коли виявили, що наречена забула свою єдину скриню. Метушня цих божевільних годин протримала гостей у будинку всю небезпечну ніч.
От зверніть увагу на слова «божевільні години» і «небезпечна ніч». Справа в тому, що в англійській мові, да, ну, тут відбулася така гра слів, є такий вислів «божевільні години», і воно звучить як wild thyme, а також це назва рослини, да, тім'ян, ну, він так називається, wild thyme. Або інша назва тім'яна, так, як ми знаємо, це чебрець, всім відомий нам. А небезпечна ніч, вона перекладається як беладонна. І ось це в нас чебрець, да? Ну, символ чебрецю. Ось. А це е, фігура в савані, це беладонна. Значить, тут е, Крейн, він скористався оцією грою слів і тому зобразив таку не зовсім зрозумілу ілюстрацію. А хто дивився перше відео, ну, я дум, гадаю, що ви все ж таки його дивились, то ми пам'ятаємо, що в сьомому аркані у нас була зображена сцена весілля. От зараз в мене тут поруч воно ще залишилося. Ось, я вам покажу, ось ця сцена весілля, та? Коли молодята їдуть в свій замок, а їх гості проводжають. От. І ось ці гості, <laughs> вони виявили, що ось ця наречена, вона е, ну, забула, да, ось цю свою скриньку. Ось вона от зображена. І ця скриня, ми як бачимо, була наповнена різними коштовностями. А, але, ви знаєте, сама наречена, ну, по цій казці, вона не сильно через це переймалася, а, тому що її наречений, він працював на монетному дворі. До речі, от в четвірки пентаклів, ну, ми ще будемо розглядати цю карту. Ось, ось це її наречений. От, тобто він був багатий. Тепер давайте повернемось до нашого Wild Thyme, да, до нашого чабрецю. В усі часи чабрець – це була така священна трава, яка повертає людину до життя. І цей сюжет нам промовляє, що ми якось метушимося, да, якось переймаємось, постійно занурені в свої повсякденні справи. А ось цей час, да, ось ці дикі години, да, у нього тут навіть от такий годинничок, які біжать, да, зі швидкістю світла, оцей арлекін, він танцює, він не переймається. Для нього все ось це метушня. Тобто сама доля посміхається і веселиться, спостерігаючи за нами, за людьми. І цей арлекін, він розуміє, що рано чи пізно час настане, і все скінчиться. І ось ця фігура в савані, да, яка поза арлекіном стоїть, вона все одно прийде за тобою. Ну, коротше, простіше кажучи, А, усі ми <laughs> рано чи пізно будемо в потойбіччі, і взагалі немає сенсу, ну, якось занадто перейматися за якісь буденні справи, які символізує ось ця скриня. Так, у нас сирена, але я продовжую. Немає сенсу якось перейматися за багатство, за владу, яка символізує ось ця корона. Адже, ось, ось корона, хто не побачив, адже все одно тебе буде зустрічати ось ця фігурочка, да, в савані, ось ця беладонна. І як ми вже знаємо, ну а хто не знає, я кажу просто таку інформацію, що беладонна – це теж отруйна рослина, і вона належить до роду антропа. А назва цього роду антроп, да, на честь грецької богині долі Антропи, і це була одна з дочок Зевса і Феміди, і вона мала право різати ножицями нитку людського життя. Тобто беладонна, вона взагалі уособлює собою сторожа, да, на кордоні світів, світу живих і світу мертвих. І по цій карті ми розуміємо, що рано чи пізно усьому приходить кінець. І, по суті, ніщо в цьому житті не має занадто особливої цінності, адже ми всі помремо. І на цей кінець вказує і спадаючий місяць. Ось тут він зображений, його, може, одразу непомітно, але він ось тут є. Тобто ситуація доходить свого кінця. Час на карті в нас літо і в нас ніч. І, до речі, ще хотіла сказати, що є цікавий факт, що відьмам давали беладону, щоб полегшити їх страждання, коли їх спалювала інквізиція. От, тобто <laughs> процес переходу, да, процесу цієї, ну, як тарологи люблять казати, трансформації для людини, по цій карті він буде відбуватися безболісно. Ну, тобто, сподіваюсь, от зараз вам стало більш зрозуміло зміст взагалі цього аркану. Ну, у ворожінні на стосунки ця карта буде означати природній кінець, але це вже буде безболісно для нас. Е, якщо там на роботу випадає, це кінець роботи, це звільнення. Да? Ну, тобто, безумовно, чомусь в нашому житті наступає смерть. Але це для нас відбувається досить спокійно. Але, знаєте, дівчата, хлопці, хто дивляться, завжди все ж таки треба приймати до уваги карти, що знаходяться поруч з цією картою, і вже в залежності від цього ця карта буде грати різними значеннями.
Ось такий аркан цікавий, да, в нас вийшов. Ну і на сьогодні останній, який я продивлюсь і розкажу вам аркан, це аркан Помірність. І цей аркан, знову ж таки, зобразив Фіцпатрік. Ну, фактично, це такий класичний аркан, але тут ми не бачимо джерела води, тут немає сонця. І от подивіться на Янгола, він переливає рідину, але очима він не дивиться на цей процес. А, наче він, ну, взагалі звик до цієї роботи. І його дії, вони якби доведені до автоматизму. А, цей аркан – це як, ну, відпочинок, да, можна сказати, після переходу е, в аркані смерті. А лілія, яку ми бачимо ось тут на передньому плані, вона символізує чистоту намірів, а хмаринки, які ось тут зображені, вони нам вказують на те, що цей спокійний, да, помірний стан, він взагалі-то ненадовго. І в подальшому тебе все одно очікують якісь пригоди. Ну, які це будуть пригоди, це зовсім інша історія. І час тут доби, ну, день, ну і це літо. Ось такий на сьогодні, ну, на сьогодні я закінчу, ось такий був аркан Помірність. Будь ласка, дівчата, хлопці, я розумію, що в одному відео неможливо викласти повністю всю структуру аркана, я вказую лише основні моменти. Ви, якщо хочете, можете доповнювати в коментарях, можете писати свій відгук, що вам відгукнулося, як ви побачили. Тобто, таким чином ми з вами створимо взаємодію, і ви будете ділитися, да, своїми якимись напрацюваннями. Я з вами теж ділюся. І я сподіваюся, що це відео, якщо будуть дивитися мої колеги, да, то це збагатить вашу практику і це буде поглиблювати ваші знання, вашу обізнаність. Тому що я дуже хочу, щоб ми більше всі з вами розвивалися, щоб ми зростали і щоб ми ставали класними спеціалістами. Так, ну на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.